Тобто на сьогоднішній день місто Львів на папері, на папері є в хорошому, хорошому фінансовому стані. Тобто загальний фонд бюджету виконується на сто відсотків. Бюджет розвитку перевиконується. Ну, то було зв'язано з тим, що, по-перше, трошки збільшили кількість поступлення від єдиного податку і було продане достатньо таке непогане приміщення за достатньо велику суму.
І земельні торги зараз
Так, ну, земельні торги не довиконують, але по продажу майна ми маємо перевиконання, тобто ми маємо перевиконання. На даний момент у нас немає потреби брати на сьогоднішній день брати короткотермінові чи середньотермінові позики на заробітну платню. Але ви знаєте, несе держава, ну держава, так би умовно кажучи, несе відповідальність за це, і якщо буде потрібно, то у нас на заробітну платню передбачено, передбачено браття позики.
Ну, на протязі року, я трошки добавлю, на протязі року були моменти, що короткотермінові брали, щоб перекрити зарплату, але це буквально те, що говорить Яромир, відразу воно закривалося, фактично. От такі,
У нас такая же ситуация.
так. Ну, єдине, що у нас дуже великі, дуже великі проблеми були, це з казначейством. Воно нас вибивало дуже серйозно. На літо у нас були величезні, кажуть, прогалини, бо заборгованість казначейства. Ми мали гроші, ми їх всі заактували, все нормально, запустили, а вони ті гроші не віддавали. Тому, але зараз то все перекрилось, правда, коли прийшов вже цей новий уряд, ну не цей зараз, ще попередньо вони вже почали тут трошки перекривати і повертати гроші. Так що.
Ну, за рахунок станка, я так розумію.
Так, ну так, так.
Нам, нам также в, в этом году казначейство рассчиталось практически по всем долгам, по подрядчикам, которые э, были уже три года. То есть три года мы не платили.
Але, але товариство, але ми, ми прийняли рішення, ухвала була. Друзі, я попрошу, давайте так. Говоримо, потім у нас буде кофе-брейк, і будемо собі спілкуватися, хто з ким хоче, як хоче. А зараз давайте не слухаємо, бо ми в часі, ми, у вас часу багато, у нас не дуже. У нас розписано. Значить, ми звернулися з ухвалу, ухвалу прийняли і звернулися до Кабміну, до Верховної Ради. Можливо, ця Верховна Рада зараз, яка вже є нова, можливо, буде, ну, зверне увагу на нашу ухвалу, щоб е, рахунки могли відкривати місцеві ради, ну, міста, села, селища в банках, а не через казначейство.
Це те, що надзвичайно важливо.
Якщо це є державна, державні, там, скажімо, напрямки, якісь програми, то це хай йде через казначейство. Якщо це бюджет розвитку, це однозначно, щоб ми могли собі користуватися.
В державному банку, але
Так. Це може бути в державному банку, але може бути це.
Пане Василь, це прекрасно. Ви Зверталися з такою, ну, на, на інші ради, давали таку інформацію. Ми б на своїй міській раді таке підтримали. Я думаю, Маріуполь би.
У нас було звернення до всіх рад, всіх рівнів. Ми коли приймали.
Бо я щось не бачила там інформацію.
Ну, десь, можливо,
Це, це, і мені здається, це важливо, якщо це буде не одна рада і не три ради.
щоб нас підтримали всі ради, щоб це не було тільки одна Львівська рада, щоб всі ради підтримали.
Я маю певне відношення до цього питання.
Так.
Значить, два роки тому у Львові проходили е, такий семінар міст України. Е, тобто постійно через Раду міст України такі звернення йшли. Я хочу нагадати, що в минулій каденції були наші колеги, е, написали законопроект про, про зміни до бюджетного кодексу, про можливість, так, е, ну, безумовно, прийнято не було.
Ну, це в минулій раді.
Пізніше був ще один законопроект, ви знаєте, від Левченка, який дозволяв на протязі трьох місяців використовувати гроші місцевого самоврядування державі, не питаючи дозволу. Спочатку, звичайно, були страшно обурені тим законопроектом, але пізніше, коли побачили, що для нас і три місяці це було би просто радість і щастя. Ну так сталося, тому що е, і по року не, не проплачували ці гроші. Значить, на сьогоднішній день знову плануються зміни до бюджету, які, ну так би мовити, врегулюють це питання. Взагалі це питання з дев'яносто восьмого року, коли було таке вікно можливість, коли можна було розберегти єдиний казначейський рахунок, і, але це з дев'яносто восьмому році не було зроблено, і, так би мовити, це вікно можливостей було закрите, і тому у нас є на сьогоднішній день єдиний казначейський рахунок, де є кошти держави і місцевого самоврядування на одному рахунку. Це є проблема. Але коли рік тому ми кричали про це і били усі дзвони, і два роки тому це кричали, то, звичайно, цього року ми вже робити цього не могли, тому що йде війна. Йде війна, нема про що говорити.